Наразі заклади отримали розшифровку від Національної служби здоров'я з помилкою по 54-му пакету відсутні взаємодії оцінювання фізичним терапевтом чи ерготерапевтом і з повним нерозумінням, що робити далі і як цю помилку виправити. Зараз і ми, і заклади отримали невеликі роз'яснення нарешті від спеціалістів і регіональних департаментів Національної служби здоров'я України з приводу виправлення помилок такого плану. Що ж потрібно зробити за їх роз'ясненнями? Потрібно створити епізод з типом реабілітація і з такими ж датами, які вказані в епізоді, який був створений по реабілітаційному циклу. Такий епізод має створити лікар ФРМ. На основі своєї взаємодії, яка буде першою в епізоді, він створює направлення в кількості 2 штуки на оцінку для фізичного терапевта або ерготерапевта. При цьому фізичний терапевт або ерготерапевт в рамках цього ж епізоду, який створив лікар ФРМ попередньо, виконає свої дві взаємодії з оцінювання, які мають бути створені на початку і в кінці курсу. Таким чином, по результату буде створено новий епізод з датами такими, як і в попередньому епізоді, який міститиме три взаємодії. Перша – це взаємодія лікаря ФРМ, за яким він створив направлення на дві подальші послуги, і дві взаємодії на початку і на кінці курсу з оцінюванням фізичного терапевта чи ерготерапевта. Після цього направлення мають бути погашені, а епізод закритий. Для того, щоб ознайомитися з переліком послуг з оцінювання, які можуть бути надані ерготерапевтом та фізичним терапевтом, нам необхідно перейти на сайт Національної служби здоров'я України, далі відкрити розділ «Роз'яснення для ЗОЗ», знайти тут останній лист з приводу роз'яснень по реабілітації, який містить два додатки. І саме в другому додатку, в якому вказані розподіл фахівців з реабілітації за фахом та перелік інтервенцій, які повинні ними виконуватися, вказані коди послуг, на які можна виписати направлення з оцінювання. Ось для фізичного терапевта, починаючи з 96019, і ось тут ерготерапевт, починаючи з 96021. За роз'ясненням спеціалістів Національної служби, виправлення таких помилок призведе до того, що ці всі випадки з реабілітації зарахуються до оплати.